Шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. І я хочу сказати і нагадати вам радісну новину, яка написана в тій святій книзі. Я хочу нагадати вам про того, хто любить нас. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. В Біблії написано, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, але Бог і також святий і справедливий. І це є великою проблемою для усього людства. Тому що в Біблії також написано, що люди є всі грішні. І якщо бути щирими, подивитися своє серце, свої слова, думки, діла, бажання, ми побачимо багато гріха. Є речі, які не є злочин, за які в тюрму не садять, але є гріх, такий як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти, гнів, роздратування, ненависть і подібне до цього. Це все є гріх. І прийде той час, коли усі люди будуть стояти перед престолом Божим, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина не може себе спасти. Ніякими добрими ділами чи великими грошима перед Богом ніхто не оправдається. Це обман. Так само приблизно, як будь-який злочинець, який робив злочин, обкрадав людей чи щось подібне до цього, буде на суді оправдуватися, що він зробив якісь добрі справи. Справедливий суддя його засудить по закону. Навіть якщо він захоче відпустити, він не зможе, тому що закон говорить покарати злочинця. Наш Бог і суддя справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, це не жарти. Но радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос, Він своєю кров'ю, проливши на хресті, задовольнив усю Божу справедливість. Він виконав закон і помер. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто в нього увірував. В Біблії написано, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує, не побачить життя, а гнів Божий на нім пробуває. Відвернути Божий гнів ми можемо тільки завдяки Ісусу Христу. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо примиритися з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Бо це ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. З Богом люди можуть примиритися тільки через щире покаяння і живу віру в Ісуса Христа.
Покаятись — це визнати свою провину перед Богом, признати свої гріхи перед Богом і попросити прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. І Бог дарує життя вічне. Читайте Святе Письмо, читайте Євангеліє, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Христа і спасетеся. Нехай береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Бережи Україну, відверни свій гнів від нас, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.